Якісь нюанси. Ну, включи світ, будь ласка, Валентин Сергійович.
Надо, мати нормально.
Валентин Сергійович, будь ласка, світ.
Та в нього ж є світло, своє світло.
Батько, ти що?
У нього яке своє світло, не видно.
Нормально, все нормально.
Включи світло.
Включи світло. Ой, і- да буде світ, сказав монтер.
Чекайте, хлопці.
Монтер, да.
Секунду.
Перерезал провода.
Олександр Іванович, що ти там? Пра- Працюєш, да?
Порядок. Ключа сховаю і молотка візьму, і можна їхати до гори.
Да. Молотка бери і обережно зараз будемо тебе піднімати.
Все, я на місці, давайте їхати.
Він на місці. Заводі. Завода. Зараз достаємо Олександра Івановича з отвора.
Блядь, б'є сюди, Валера, блядь.
Його мама сорок вісім років назад з одного отвора. А ми сьогодні з іншого достаємо.
шістдесят вісім.
Вже спалився, вже пізно.
шістдесят вісім, да.
Вже пізно, вже спалився.
Ні, а він то.
Питай, що там?
Ніхуя тут не бачу.
Та він ніхуя там не бачить. Ой, пф, це ж ми в ефірі, Жень.
Ну да.
Вибачте за матюки.